Каждый практиковал свой способ.
Кожен практикував свій спосіб.
Одних выстраивали в яму лицом к яме, и немец поочередно стрелял каждому в затылок.
Одних вишукували обличчям до ями, і німець почергово кожному стріляв у потилицю. Інших ставили перед ямою на коліна.
Других ставили перед ямой на колени.
Малих дітей у яму кидали живцем або підкидали у повітря і стріляли на льоту.
Маленьких детей бросали живьем. Живьем в ямы, других подбрасывали вверх и стреляли на лету.
Працівниця обласного архіву Ольга Червінська читає уривок зі свідчень Христини Новаковської. Тоді вісімнадцятирічну дівчину разом з родиною та ще тисячами євреїв Рівного нацисти привели в урочище Сосонки на розстріл. Проте Христині вдалося врятуватися. Її та свідчення інших учасників тих подій, акти дослідження масових захоронень, накази окупаційної влади зберігаються у фондах обласного архіву і представлені на онлайн-виставці.
В цих документах представлені свідчення людей, які були свідками цієї події, і небагатьох з тих, хто вижили в ці жахливі дні з шостого по дев'яте листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року. На цій виставці представлені документи Рівненської міської управи, Рівненського гебітскомісаріату, які присвячені життю і становищу євреїв під час окупації.
На виставці також представлені документи, які розповідають про життя довоєнного Рівного. За даними на перше жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року, з тридцяти шести з половиною тисяч містян майже двадцять тисяч становили євреї.
Для міста Рівного Сосонки – це свій Бабій Яр.
Нині на місці розстрілів розташований меморіал Сосонки. Тут, зокрема, споруджено пам'ятний знак та шістдесят дев'ять плит із прізвищами загиблих тут євреїв. За словами Геннадія Фраєрмана, встановлено вісім з половиною тисяч прізвищ із понад сімнадцяти тисяч розстріляних. Голова єврейської громади каже, що загалом рівняни мало знають про одну із найтрагічніших сторінок історії міста.
У нас не дуже приділяється уваги до цього питання. Якби це проводилось десь, хоч в школах якісь мероприятия, щоб діти знали, тут, в Сосонках, лежить майже місто Рівне.
У неділю сьомого листопада на меморіалі Сосонки відбудеться вшанування пам'яті загиблих євреїв. Руслан Савуляк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.